Вітаю усіх! Маємо на продаж ось такий маленький електромобільчик Volkswagen Up у чорному кольорі. Дуже класний його зовнішній вигляд. Немає ніде ніяких м'ятин, царапин. Рівнесенький, гарненький автомобільчик в дуже гарному стані. Технічно взагалі автомобільчик у нас без жодних зауважень. В автомобіль у нас 2016 року виготовлення. Автомобільчик має 124 тисячі оригінального пробігу. Також 140 км запас ходу в даного автомобіля. Особисто також перевірено, що якщо їхати в економному режимі, то може автомобільчик проїжджати до 160 км на одному заряді. Ось так він виглядає, зовнішній такий його вигляд. Завжди детальніший огляд. Маємо ось таку оптику. Подивіться, вона ціленька, без нюансів. Знизу тут є у нас ось такі LED вогні. Рівнесенький гарний капот. Переходимо на іншу сторону. Тут у нас також, як бачимо, ціленька оптика, ну і, звичайно, також LED вогні ходові. Дивимося по кругу, у нас ось такі диски. Так виглядає у нас кузовок. Наліпки є UP. Цілесенький дах автомобіля, без м'ятин. Знову ж таки, ось така його бокова частинка. Також, як бачимо, рівненький, гарненький, без якихось пошкоджень чи проблем. Стилізовані такі світловідбивачі, стоп-сигнали задні, ціленькі, без нюансів. Є у нас, як бачимо, парктронічки задні, все працює, функціонує. Задній стоп-сигнал. Такий у нас тут така антенка. Інша сторона, як бачимо, також в гарному стані. Звертаю вашу увагу, VIN-код ось автомобіля, також на лобовому склі. Не знаю, чи відео передасть, ось є такі ниточки підігріву, тобто лобове скло у нас з підігрівом функцією, дуже класно, дуже практично. Є ось у нас також тут камери, радари. По автомобільчику є багато асистентів, все повністю працює, функціонує як потрібно. Дивимось салон автомобіля. Автомобільчик у нас притонований, гарною хорошою плівкою. Такі дверні карти. Бачимо, дверцята у нас повністю рівненькі. Дверцята пластики всі ціленькі, чистенькі, є електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. На порогах у нас тут такі накладочки, наліпочки, є ось бірочки про сервісування, звичайна бірка з VIN-кодом. Тут усе у нас в повному порядку.
Показую вам сидіння. Подивіться, як гарно збереглися, абсолютно без пошкоджень, нічого не перетягувалось. Все у нас в повному оригіналі, виглядає дуже-дуже чудово. На підлозі в нас ева коврички. Гарно, симпатично виглядає, практично. Такі у нас педальки, перемикачі світлом. Ось таке у нас кермо шкіряне з такою синенькою стрічечкою. Кермо також в гарному стані, мінімальні сліди експлуатації. Звичайно, така у нас приборка. Ось, все у нас працює. Так, спробуємо увімкнути запалення. Ось, електромобіль у нас увімкнувся. Тут у нас є навігація, також показує деякі параметри, є двохзонна кліматизація, магнітолка. Також у нас сидіння з функцією підігріва, як бачимо, також приємно. Куліса переключення передач. Ось такі додаткові функції. Пихнючка в салоні навіть є. Перемикання механічним стоянковим гальмом. Ось такий у нас бардачок, панелька, все класно, все чистенько, охайно. Переводимо погляд на потолочок, також все чудово. Всі люстерочка, все на місці, підсвіточка ледовська, все світить, функціонує, працює. З цієї сторони також все у нас непогано виглядає, гарний збережений автомобільчик. Відчинимо задні дверцята, бачимо, у нас тут також все в гарному збереженому стані. Проємчики ціленькі, сидіннячка, знову ж таки ева коврики, огляд на потолочок. Перейшовши на іншу сторону, також бачимо, що тут все у нас гарно виглядає, без пошкоджень. Легенька пилючка. Є тут мінімально такий тичок, трішечки мікром'ятинка від ремня безпеки, але нічого не здерто, тобто нічого там ржавіти чи щось подібного не буде. Такий у нас вигляд ззаду на салон. Ось у нас вже відчинений багажний відсік автомобільчика. Показую вам, тут також у нас все чудово, нічого не побито, без корозії. Болтики у нас всі в оригіналі, не кручені. Тут також все у нас чудово. Є такий невеличкий багажничок. Так, ще що хочеться сказати по автомобільчику. З автомобілем в комплекті йде два зарядних пристрої, один на 220 вольт, інший на 380. Також зробимо на цей автомобільчик дуже-дуже класну ціну. Першу ціну ринка, я думаю, дамо в Україні.
Також хочу сказати, що автомобільчик у нас без підфарбувань, повністю в оригінальному окрасі. Я зараз не буду для того, щоб не розтягувати відео, перевірку товщиноміром вам показувати тут. Кому потрібно, можу без проблем скинути відео додатково в Viber, Telegram чи будь-який інший месенджер. Також, хто приїде, як завжди, зможе оглянути автомобільчик, що ззовні, також з-під низу, підняти його на підйомничок і повністю прокататись, зробити тест-драйв, перевірити все. Адже автомобільчик дійсно щодня в ходу, повністю все функціонує, все працює. Дуже-дуже класне буде авто для когось щодня їздити, скажімо, десь на роботу, або ж якщо ви десь маєте потребу по місту на невеличкій відстані їздити, дуже класний вибір, дуже класний автомобільчик. Отже, приїздіть, я думаю, що обов'язково залишитесь задоволені даним автомобілем.